В роботі у нас автомобіль Volkswagen Beetle 18-19 рік, повна втрата ключів. Виготовили ось такого ключика для нього. Викидний. Даний автомобіль має безключову систему доступу, тобто можна як через замочок, так і по безключовому. От зараз автомобіль закритий, чи зараз відкритий. Натискаю. Чутно класнуло, сработало, моргала лампочка. От, тепер берусь за автомобіль, він відкрився. Ну і щоб так видно було і панельку, все суперово. Все, руль відімкнувся, все супер, чудово, класно, з даним ключиком автомобілі працює. От. Ну і працюють, звичайно, що кнопки. Всім привіт! Хочу зробити відео стосовно того, як можна зробити ключик на такий автомобіль, як Volkswagen Beetle з ключем MQB. Наприклад, ось робив недавно 19-го року. Поки по свіжій пам'яті хочу показати це, як я робив за допомогою програматора Autel. Чому вибрав саме Autel, а не VVDI 2? Бо VVDI 2 такі панельки не робить. Там система MQB 4.5, панелька бітловська і панелька Magneti Marelli MM5. VVDI 2 взагалі Magneti Marelli, ну, я так зрозумів, не робить, там навіть не заявлено. Отже, вибрав я даний прилад. Що для цього потрібно? Для того, щоб запрограмувати ключик, там повну втрату або додати ключ. До речі, стосовно додати ключ, ні разу не робив я їх, так як прилад він в мене нещодавно. В общем, що для цього потрібно? Для цього потрібно ось такий ось програматор, щоб був. Це у нас XP400 Pro брав я. Ну і далі по списку. Запрограмував я, наприклад, ключик. У нас є він. Завершить. Зараз подивимося, що він у нас чистий. Читаю. Ключик — це годинничок такий. І ось він написано, що він розблокований на даний період часу. Все чітко, круто, MQB-шний. Отже, ми заходимо в IMO.
Приймаємо все те, що воно нам там пропонує. Вибираємо, наприклад, Європу, ну навіть якщо там американський автомобіль, неважливо. Вибираємо Volkswagen. Просить, щоб підключив я саме зараз, перепрошую, кабеля, але, ну, це зараз буде демонстрація не на автомобілі, не біля панельки, а просто те, що потрібно для того, щоб записати даний ключ. Зробити, наприклад, повну втрату. І натискаємо "Вибрати", наприклад, вручну. Ми вибираємо автомобіль тут. До речі, Beetle у нас є тільки Мексика або Європа, неважливо, звідки він приїхав, там з США. Вибираємо, наприклад, Європа, Beetle. І ось у нас з 17 по 19 рік. Вибираємо дану вкладочку. Так. Так. Чим ця вкладка корисна взагалі в Autel, чим вона мені подобається? Тим, що, наприклад, ми вибираємо блок, він нам зразу каже, яка тут іде панелька, IMO 4, CAN інструмент плюс MQB ключ. От ми то бачимо. Якщо ми зараз в цій вкладці щось спробуємо зробити, а Autel говорить, що ні, давайте через експертів будемо то все робити. І ось як то все виглядає. Виходимо звідси, вибираємо вибор експертів і вибираємо, наприклад, панельку IMO 4, так як ми бачили, як нам пропонувалося, з MQB ключем. Тут, до речі, досить цікаво, багато чого можна цікавого зробити. Ну, вибираємо цю. І у нас буде шифровані дані. І вибираємо, наприклад, ось цю ось вкладочку "Робота через дамп". Воно нам пропонує вибрати адаптер AP 131, APB 131. Він у мене був. Зараз в мене товариш позичив, інший ключник з іншого міста позичив. Я зробив автомобілі. За допомогою нього зараз свій чекаю. Ну, неважливо. Для даного програматора треба ще адаптер. Погоджуємося. І що у нас тут є в цих вкладочках? Тут у нас є Beetle, наш процесор. Так, це якраз саме той процесор, який в мене і був на панельці. Ну і Passat є також. Вибираємо. От тепер, наприклад, читати дані, що у нас тут є, дані флеш і запис даних флеш, читати EEPROM, запис даних EEPROM, розрахунок. Із того, що я користувався, це читати і читати. Писати нічого в автомобіль не потрібно. Тобто зчитуємо дані флеш за допомогою ось того, якраз зараз воно мені підгрузить картиночку, яка там має бути. Якщо потрібно де підключити.
От, воно мені написало, що тут має бути адаптер, має бути підключений. От, і цікаво, така схемка, в принципі, у нас з одним роз'ємом. От, така схемка, в принципі, є і в VVDI Prog. Но тільки з одним нюансом. У VVDI Prog ось на ось цей ось резистор, ось на ось цей резистор ще також потрібно от сюди підпаюватись. В даному випадку нічого не потрібно. Тобто тут на схемці видно, що треба куди підпаятись, який у нас використовується адаптер і провод до нього. Отже, все зрозуміло. Нажимаємо, наприклад, ОК. У нас підключення йде до програматора. І да, пише помилка читання. Бо зараз у мене нічого не підключено. Но у нас є нюанс, у нас є вже ці файли, я вже їх вичитав раніше. Тобто, ну, читання EEPROM — це як звичайну EEPROM прочитати. Любим програматором можна прочитати і закинути сюди. Потім ми вибираємо розрахувати дані IMO. І тут знизу є такі як кнопочки «Загрузити EEPROM». Натискаємо на цю кнопочку, загружаємо. У нас ось є збережений Beetle, 19 рік, і ось є у нас EEPROM наша. Вибираємо. Так, це EEPROM файл. Тоді натискаємо «Загрузити флеш». Знов той самий Beetle вибираємо, і у нас є ось флеш. Це у нас розраховані вже IMO дані. Вибираємо флеш дані і декодувати. З даним приладом не потрібно докупляти MQB ліцензії чи ще щось от в такому плані, як на VVDI-ках. Тут воно все йде разом з покупкою і все входить в вартість його оновлення. Ось питає, чи зберегти ці дані. Ні, ми не будемо зберігати, вони у нас є. Но тут є отакий вже розкладочка. Що у нас за автомобіль? Ха-ха, VIN-код висвітився. Треба буде, мабуть, його якось замалювати. Ну, не суть. Є VIN-код, є ключі, є PIN-код, є SC-код. Все круто і супер. Нажимаємо ОК. Виходимо. Що потрібно далі для того, щоб запрограмувати ключ? Виходимо ось таким ось чином, щоб не вийти далі за ось цю ось рамку. І далі що ми робимо? Натискаємо «Згенерувати дилер ключ». Ось пише мені, чи є у нас оригінальний ключ. Показую до автомобіля, нічого не підключено. Зараз я то все роблю, можу згенерувати ключик. Я поклав наш ключ, той, що був вичитаний перед цим. Ось він у нас був, вичитувався, розблокованим він був. Немає у нас оригінального ключа. І він підтягує оті дані, що ми вичитали.
От, пише мені. Якби ми вернулися раніше ще до того, то ті дані, що ми там калькуляцію то робили, вона б втратилася, і треба було проводити то все заново. А так пише вставити чистий ключик пустий. Вставляємо його. Зараз воно перевіряє ключ, зараз напише тут, що даний ключ є пустим і чи бажаю я його заблокувати. Ось, вам нужно заблокувати ключ, пише. Так, таку робив я процедуру з даним годинником, з Horse ключем, а також з КД ключем. Наперед скажу, записався адекватно тільки КД ключ. В Horse ключа не працював безключовий доступ, не хотів працювати, треба було прикладати ключ. В КД працювало все. Аутелька, оцей годинник, спочатку він на столі у мене прописався нормально, а далі в автомобіль, я навіть його оновлював, пробував по новій все робити. Він записується, але з помилкою, в автомобілі помилка, він може його тільки запустити, приклавши, там кнопки можуть працювати, можуть не працювати, не суть. З Аутелем я вже помітив, що 4.5 MQB він трошки поганенько генерує ключі, щось незрозуміло. На Tiguan та ж сама штука була, і навіть не Autel писав, в VVDI 2 він не хотів. Пишемо, записуємо, все, ключ заблокований. Потім можна піднести, ну, якщо, наприклад, повна втрата, у нас стан іммобілайзера, у нас там напише, там є ключ чи немає ключ. І далі йде як калібровка ключа. Все стандартно, чи є в автомобілі Keyless, наприклад, в нашому автомобілі був Keyless. Натискаємо так. Пише, скільки ключів я хочу запрограмувати. Допустимо, наприклад, там один, натискаю так. Ну, звичайно, зараз калібровка не удалась, тому що, ну, як бачимо, ми не підключені ні до чого взагалі. А так у нас йде калібровка на панельки приладів 1, 0-1, прикладаємо ключ, і він там дуже все інтуїтивно і зрозуміло пояснюється. Підключається звичайним OBD кабелем, до речі, зразу кажу. Інтуїтивно і ясно говорить, що прикладіть ключ, натисніть ОК, ми натискаємо ОК, і там все воно прив'язує, на панельки світиться 1-1, і ми щасливі і довольні тим. Отже, тепер, наприклад, ось цей ключик я зараз хочу показати, що він перед цим був. Ось, наприклад, написано розблокований. Тепер знову читаю дані. І все, він уже заблокований. Тобто, чітко все працює. Beetle 19 рік. Аутелька, в принципі, це 508 Autel. З нею досить добре справляється. Отак от. Все. Дякую за увагу і всього найкращого.